Немає чого їсти. А тоді урожаю не було, не вродили нічого.
Так ви ж нічого не садили. Як же воно було?
На весну в нас не було нічого їсти. І у багатьох ще, і підожди, треба ж побудувати речення. Забрали все. Весна настає, нема чого їсти. Тоді ми спа на мамину, на бригаді е, пиляли доски. І мама каже, підіть, діточки, на, із Пашею, побіжіть на бригаду, і отам опилки є.
Тирса.
А, тирса.
Тирса.
І дасть нам торбинку і каже, біжіть, ось обходьте, щоб ніхто вас не бачить. І ми ото в обід, як оці, що пиляють, ідуть обідать мужчини.
Робочі, да, обідать.
Ідуть обідать, як немає нічого, то ми побіжимо, і мама сказала, щоб дрібненьке, оте велике, каже, ви ручками згорніть, а там дрібненького, щоб ви набрали. І ми в торбиночки ото було наберемо і обходимо далеко, щоб ніхто нас не бачив. Тоді мама принесла ми з Пашею в торбиночках оцієї тирси. Мама пересіє, таке дрібненьке стане, через сито пересіє. І з дерева, опилки де із дерева, да.
Ну це ж із дерева. Опилки дерев'яні. Тільки вони такі, як е, уже стане як мука, але ж воно дерев'яне.
Як мука пере. Да. А бабуся Паза, а бабуся Паза піде у садок та нарве кропиви, жалкої кропиви. Мама обте, оцю кропиву по, пошаткує бабуся Паза, а мама кип'ятком обдасть, і тоді оцю кропиву здушить дуже.
Ну, щоб вода не. не-
Ага, і змішає з оцими опилками. І таке, такі, ми їх звали бажарони.
Ну, а тоді. Ну, а тоді що?
Такі, як булочки, ото пона кругле поробить, покачає, покачає, тоді обкачає в оцю тирсу, яку пересіла, і змішає з кропивою, і у піч положить. Оце ми таке їли.
А що воно піджарювалось чи що?
У піч мати, та там, де воно піджарувалося, так, на, на, на таку желізяку, на, на лист.
А, так воно яке воно було?
Поробить таке, як ті маленькі булочки, поскачує таке, як пиріжки.
Ну, так яка, які ж це булочки, як це кропива і тирса.
А ото таке змішає і ото обкачає, обкачає у тирсу, і так воно посуне в піч, і ми ждемо, не в тирсу, а з тирси мука.
Ну, тож.
І ми ждемо, коли вона їсти ж хочеться, мама вже воно спекло, мама відкриє, каже, ще не рум'яні, діточки, підождіть. І тоді ми оце таке їли, кропива та тирса.
А ти як ти казала, називали ви?
Бажарони ми їх звали.
І що, як часто ви їх їли?
Щодня їли. З